Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі в Христі, браття і сестри, читаючи цей уривок Євангелія Євангелиста Луки, ми бачимо, наскільки Господь вказує нам на важливість Старого Завіту і на важливість Його приходу як Спасителя для кожного із нас, християнина чи християнки. Як є важливо, і Господь це нам ще раз і ще раз відкриває, і ще раз нам, як люблячий син свого Отця, показує нам, наскільки Святе Письмо є цілісним. І як Старий, так і Новий Завіт є важливими. Старий Завіт, він був для тогочасного суспільства єврейського народу, які очікували прихід Спасителя. Вони цим по факту жили. Вони на це надіялися з року в рік, з десятиліття в десятиліття, зі століття в століття і з тисячоліття в тисячоліття. І нарешті воно здійснюється. Бо Господь ніколи не дурить, Він ніколи не обманює, Він виконує своє покликання і своє служіння у свій час. Бог приходить на землю у свій час. І коли Він приходить, Він вказує і розповідає, тобто ділиться цим своїм Божим Словом з усіма своїми слухачами. Треба розуміти, що ті слухачі бували дуже різними. Із тих слухачів багато тих, хто Ісуса спокушали, хотіли Його випробувати. Ну, попросту кажучи, Ісус Христос дуже гарно сьогодні каже, що шукали знаку від Нього.
І не було для усіх іншого знаку, як символ Йони, який три дні і три ночі перебуває у середині кита, цей такий, можна сказати, дуже гарний біблійний образ, який згодом же ж має оцей дуже гарний символ Христа, який три дні, три ночі перебуває у гробі і воскресає. Це суспільство ніневитян, того народу, від якого так втікав Йона, або десь від того Божого задуму, який він мав до Йони. А той втікав від свого покликання, від свого призначення. Він все одно не втече, бо він все одно прийде до цих ніневітян, до цього народу, і вони його почують. І вони зроблять дуже важливу річ. Вони покаються. Вони навернуться на його слово і спасуть себе, свій народ і збережуть себе, ну, можна сказати, як націю. Тому що це навернення, воно є суспільне. Воно є почуте усіма заради того, щоби зберегти. Чому? Тому що той народ був відкритий. Він був відкритий, тому що вони у своєму сумлінні, у своєму розумі, вони розуміли прекрасно, що те, що їхнє навернення зараз відбудеться, і це через проповідь Йони, воно відбудеться для них особисто, для їхніх дітей, внуків і для їхнього цілого середовища, для їхнього суспільства. Ісус Христос знову ж повертає нас в Старий Завіт і говорить про дуже цікаву одну царицю Півдня. Це справді реальна жінка, яка, якій треба було подолати величезний шлях для того, щоб послухати мудрості Соломона. І вона приходить і слухає.
І Ісус Христос каже дуже гарні оці слова, що оці люди, ці ніневітяни, які навернулися, ця цариця Півдня, яка слухала слово Соломона, якій треба було подолати величезний шлях, прикласти неймовірну кількість зусиль. Ці постаті Старого Завіту, вони стануть на суд із цим єврейським суспільством, яке не сприймає Ісуса Христа як правдивого Бога і правдиву людину, Спасителя. І вони їх засудять. І тому, коли Ісус Христос каже, що тут більше від Соломона, бо Христос є більше від Соломона. Христос є більше від Йони, бо коли йдеться про спасіння Йони заради навернення ніневитян, то ми маємо інший вимір, набагато інший, глобальний вимір. Бо тут Христос, який воскресає на третій день, спасає кожного з нас. Ось де є зміст сьогоднішнього уривку. Христос завершує сьогоднішній уривок дуже гарним порівнянням для того суспільства чи для того слухача, який є присутній. Він каже, що ніхто з тих, що там присутні, не ставлять світло десь у сховок чи під посудину. Чому не ставлять? Та дуже просто. Накриємо свічку чимось, вона затухне. Немає кисню. Немає чим горіти. Для того, щоб свічка горіла, потрібен кисень. І Христос каже, що його ставлять світло на свічник. І останні слова дуже гарні. Щоби ті, що входять, бачили світло. Ми, дорогі у Христі, ми увійшли через хрещення, ми увійшли у той дім, в якому нам пасує називатися дітьми Божими. Тепер є дуже важливо, щоб цей дім був добре прибраний, щоб він був приготовлений для того жениха, яким є Христос. І щоб ми завжди пам'ятали, дивлячись через призму Старого Завіту, через отой народ ніневітян, який навернувся на, на проповідь Йони, щоб ми подивилися на цю царицю півдня, і щоб ми зрозуміли, що ось як потрібно користати і який результат ми можемо отримати. Бо тільки той, хто співпрацює з Божою благодаттю, яку Господь нам дає, кожного дня день дає, а у ньому дає і благодать до співпраці, і дає нам і силу, і відвагу, і мудрість, і безмежну кількість любові до тих, хто нас оточує, кого ми оточуємо, для того, щоб ми могли скористати, скористатись цієї чудової нагоди, скористатись сьогоднішнього дня для добра, власного спасіння, користі для тих, хто є поруч із нами, і для того, щоб наші добрі вчинки залишилися навічно у Царство Небесне, як вінець добра, яке ми встигли зробити у сьогоднішньому дні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.